Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні разом з вами хочу залити формочку. Це формочка групи Cappuccino Molds. Бачите, така спокуслива жінка. Як на мене, дуже цікавий варіант і як на восьме березня. Ось дивіться, як я вирішила його оформити. Ну і, звісно, разом з вами ми зараз зробимо отаку красуню. Це не, ну, не обов'язково вам робити точно так же, як я. Просто, ну ви ж знаєте, я люблю, коли складно, коли це цікаво. І тому максимально хочу показати вам, як це робиться. Що нам для цього потрібно? Формочка, поки я її не орошую ні спиртом, ніде нічого. Іду розтоплювати основу на, нашу, на наше волосечко. Зараз розтоплю і прийду покажу. Так, я розтопила основу. Це така жовто-коричневий колір у мене. Додаю <clears throat> дошечку і далі ми будемо з вами заливати. Заливати буду піпеткою, тому що е, внизу косичка дуже тоненька. І якщо заливати е, з стаканчика, вона перельється. В баночці у мене вже е, вода кипяточок і стоять мої піпеточки. Всі, які у мене є, я всі їх ставлю зразу, ну, тими, якими користуюсь, бо в мене їх багато. Далі, не орошуючи спиртом, щоб не розтікалася наша основа, я набираю піпеточку і ось так обережненько, круговими рухами наношу спочатку на саму голову, а потім спускаюся вже до нашої косички. І ось так вивожу сюди. Так, добавляю, тому що бачу, не вистачає. І вже на цьому етапі я можу оросити спиртом, тому що бульки, щоб прибрати. Якщо треба, доливаю в тих місцях, яких не вистачило. І тепер я можу ось так трошечки легенько перехилити, щоб ще трошечки заповнити. Нам не обов'язково повністю заповнювати, головне, щоб оці краї наші заповнилися. Ось тут я бачу, з одної сторони трошечки вилізла, я приберу потім у процесі. Піпеточку я одразу опускаю в гарячу воду. Все, ми чекаємо, поки застине. Тепер, коли наша основка застила, і ми знаємо, в яких місцях у нас перелилося за край, ми можемо обережненько підчистити. У мене це е, прибор, ну не прибор для манікюра. Все, зайве я прибрала. Так. Далі я йду розтоплювати основу нашого тіла. Так, я розтопила основу. І дивіться, коли робите тіло, додавайте обов'язково краплиночку рожевого, тому що якщо ви не хочете, щоб у вас була мулаточка, то треба трошечки-трошечки рожевого, щоб зробити такий натуральний колір тіла. Я орошую спиртом після того, як процарапкала. І далі можете піпеткою, можете не піпеткою, як вам уже зручно. Дивіться, перевертаю отак на бік, тому що тут рука у нашої дівчинки. Ось, о, зараз покладу. Ось, бачите, вона тут збоку. Перший раз, коли заливала, щось неуважно подивилась і не залила її. Залила вже білим кольором. Тому цей раз я вже знаю і одразу заливаю. Далі продовжую плечі заливати, ну, спину і сідниці.
Тут трошечки треба припідняти, щоб на нашу тканину, якою вона прикрита, воно не затекло. Обережно, не поспішаючи, заливаю. У нас сьогодні дуже холодно, і в квартирі холодно. Після того, як застило наше тіло, знову процарапкуємо все. Не забуваємо цю ручку, що збоку. Все, все, все. Тільки не глибоко так, щоб вже ж не було видно з тої сторони. Процарапали, оросили спиртом. Я підставляю щось під формочку, ось так. І далі заливаю тканинку. Можна просто стаканчика, можна піпетку, як кому зручно. Ну і ось так розправляю, щоб попало всі складочки, які там є. Ця форма не є супер-мега складною. Мені здається, вона проста, але якщо її обіграти, то вона навіть дуже-дуже гарна. Ну, вона і так гарна, і в простому вигляді. Але... Так, все, залили. Далі чекаємо і знову будемо продовжувати. Продовжуємо. Наша основка застила. Ми знову процарапкуємо. І отам в одному кутику, ось у мене трошки залилося зайвого, я його прибираю. Все, процарапую. <clears throat> Орошую спиртом. І дивіться, далі готую для оцієї підложечки знизу квіточки. Цього разу я захотіла з ось такими квіточками. Я їх всі орошую спиртом гарно. Прям поливаю, як то кажуть. Далі наливаю, орошую спиртом нашу дівчинку. Наливаю прозору основу. Я не додаю до прозорої основи, е, господі, як його? Отдушку. І дивлюся, положила, і трошки наша квіточка висить у повітрі. Я ще додаю, щоб серединка не висіла в повітрі. І дивіться, бачите, я трохи гарячу хлюпнула. Е, старайтеся гарячу не лити, тоді буде не така прозора основа. Тобто це буде не, проз... ну, не, не то, що прозор... основа винувата, а то, що я хлюпнула гарячу, дуже поспішила. І викладаю, ось бачите, квіточки. Просто в довільному порядку, але я міксую, щоб не були поряд. Ну, ось так, нічого складного. Просто виложили і чекаємо застивання. Так, поправили, якщо треба. Все, чекаємо, поки застине. Так, далі. <clears throat> Цей слой ми, ми не процарапуємо, але ці квіти, бачите, вони в нас торчать і там є процарапані слої. Е, зараз ми знову орошуємо спиртом. І дивіться, цю основу білу ми вже можемо додати отдушечку, вже нічого страшного, вже вона не замутниться. У мене це весняні квіти. <clears throat> Силочку на групу я вам можу дати, де я купую. Все. Дивлюся, чи не гаряча, щоб теж не поплавилися наші сліди, ой, слої. <laughs> Боже, щось я сьогодні заговарююсь. Щоб наш колір не поплив. Чекаємо, поки вона буде тепленькою, і заливаємо. Заливаємо вже до кінця. Так, роз, розправляючи. Бачите, ще десь кубики, я не повністю розтопила. Тепер дивіться, бачите, по краях, наче трошечки не долилося. Я так просто допомагаю розлитися формі. Точніше, милу в формі. Все. Я лишаю в спокої, орошую спиртом і чекаю, поки застине.
Ну що, я думаю, наша формочка застила, і самий хвилюючий момент, звичайно, достати і подивитися, що у нас вийшло. Дивіться, перевертаю верх ногами, е, за донишко так е, прижимаю і бока відвертаю. Все, формочка сама випадає з неї наша краса. Е, вийшла у мене, бачите, жовто-блакитна е, дівчинка така. Зараз я її трошки відтоную і покажу вам. Так, дивіться, я відтонувала нашу дівчинку і залила ось іще одну жовтеньку квіточку. І я думаю її поставити сюди. Ставити чи не ставити, звісно, діло кожного. Ось покажу вам ближче. Звісно, зроблю фото. Як на мене, дуже гарно має місце бути. Робити чи не робити, купувати чи не купувати, справа кожного. Мені подобається. Все, дівчатка. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.